Так, друзі, вітаю! 7 листопада, слава Україні!
Героям слава!
І так, вчора демонстрував вам очередну прес-форму. Її вчора завершили, випробували. Зараз працюємо над другою прес-формою. Це дах на 12-рамковий вулик. Но в вчорашньому відео були у вас поради стосовно дрелі для перемішування компонентів. Радили, скажімо так, зробити приспособу, яка би допомагала в даній роботі, скажімо так, якусь педаль або, ну, в такому плані. Друзі, дивіться, хто дивиться наш ролик, він знає, що ми вже даний опит мали. Вот стоїть педаль. Вот стоїть педаль, вот вона як працює. Нажимаючи на педаль, воно включається, воно автоматично виключається після того, як зняли з педалі ногу. Вона в два різні положення робить. Або включати, і коли перестаємо нажимати, вона перестає, або наоборот. Вона буде крутити, а при нажатті вона буде останавливатися. Ну, коротше, як поміняєте поочередність підключення, так вона і буде працювати. Но діло не в тому, як вона працює. Діло в тому, що вона в даному випадку не зовсім допомагає. Цей інструмент має місце бути для чогось другого. Машенька от продемонструє, як вона виглядає. Ось така алюмінієва педаль, вона якісно зроблена, ну, гарно. По-моєму, вона в комплекті йде без цих проводів, це вже самостійно треба було підсоєдняти. Тут виходить розетка, яка включається в питання. Ну і, соответственно, інструмент, який буде працювати за рахунок педалі. Діло в тому, що при даній роботі з пінополіуретаном треба не тільки перемішати компонент, а також треба, щоб на венчику максимально мало залишилося залишків ППУ для дальнейшої перемішки наступних компонентів. І виходить так, якщо користуватися таким макаром, нажали, попрацювали, виняли і ушли, венчик остановився. Всі залишки пінополіуретана, ну, можливо, не всі, якась часть залишків пінополіуретана залишиться на венчику. А якщо користуватися таким макаром, що ми включили, Помішали, пішли вилили, потім підійшли і відключили, і от всі 10, 20, 30 секунд воно просто в холосту крутиться. Це дозволяє максимально много збросити з себе залишків ППУ. І це приводить к тому, що наростання ППУ на венчики мінімальне, воно є, але воно мінімальне. Воно дозволяє від чистки до чистки венчика удлинити термін служби венчика і тому подібне. Так як якщо на венчик уже много наліплено, воно починає хуже мішати. В будь-якому випадку вам треба, щоб венчик був максимально чистий, і якщо він загрізняється, його потрібно буде щищати. Так що, а за рахунок того, що воно в холосту крутить, залишки ППУ, Машенька, подойди, залишки ППУ розлітаються по краям стінок, ну і, наприклад, отак все виглядає. Бачимо. Воно потім тут теж можуть бути такі нарости по 2-3 см, котрі ми щищаємо відро і працюємо далі.
Угу.
О, наприклад, от тут гарно буде видно. Отак залишки розлітаються і залишаються тут. Якщо б цього не було, воно б залишалось тут, і це б приводило к частій чистці даного інструменту. Питали, як ми його чистимо, друзі, ну, перед тим, як його поставити в дриль, ми його теж змашуємо ПУР 300. І це дозволяє від чистки до чистки зовсім не хвилюватися. А після того, як вона потребує чистки, воно доволі гарно відходить.
Воздухом.
Да, навіть воздухом половина здувається. Ну от я продемонструю. Ну такий ми ніколи не чистимо, бо все чистий, можна сказати, він.
Да. Мгм.
Бачите, все розлітається. Ну, і все, і чистий. Звісно, що коли на ньому наліпає вже більше, ну скільки більше, навіть не знаю, як вам продемонструвати. Більше. Потім воздух може і не може відразу відірвати, так як толщина пенополіуретана може досягати навіть до 2 мм. Потім трішки ножичком щищаємо і основне воно здувається, так як воно не прилипає, воно просто-напросто покриває даний венчик слоєм за слоєм по тонкому-тонкому слою і формує там якийсь слой в виді, не знаю, там до 2 мм. Після чого трішки постукали, ножиком поцарапали і воздухом здули. Так що, друзі, педаль дуже гарна річ, але вона в цьому випадку не зовсім допомагає. Ми її відразу, як тільки планували це робити, теж вирішили в своїх думках, що це нам би було покращення роботи. Ну, звернули увагу, що воно Одно покращує, а друге не дороблює. Якщо все ж таки вже придумати щось для дрелі, щоб вона працювала автоматично, туди потрібно, скажімо так, встановлювати якийсь таймер. Після того, як, скажімо так, ви включили, щоб вона вам мішала компоненти якусь часть секунд, і як тільки ви вже забрали свій, в нашому випадку, шприц, і отошли заливати, щоб воно там мало якийсь таймер, грубо говоря, там 15, 20, 30 секунд помішало і автоматично виключилося. Ну, нам не составляє ніякого труда піти вилити, після чого поставити дрель, виключити дрель, ой, поставити шприц і виключити дрель. Так що, друзі, а якщо комусь потрібна дана педаль, подивіться, скільки вона коштує в інтернеті, і з якою знижкою зможу вам її продати. Так як знав, що я її користувати не буду, для других цілей вони мені, ну, зовсім, скоріш за все, не потрібно. Для цього вона добра, але не зовсім. Та й все. А якщо комусь потрібно, для якихось інакших цілей, можемо її продати. От модель отака. Ще раз, Машенька, покажи. Отака алюмінієва педаль. Вона вже відразу буде з проводами для підключки. І якщо когось цікавить, можу продати. Все, друзі, так що так, педалі відповіли. Що ще питали? А, питали стосовно цін на форми. Друзі, в роликах відповідати не буду, під коментарями теж писати не буду, так як є різні ну, глядачі, є різні коментатори. Хтось просто неадекватний і починає писати всяку херню, учивши ціну. Я слухатися не намерен, так що якщо воно вам не треба, то і ціну не питайте. А кому треба, учул, якщо йому підходить, значить замовляє і працюємо. Так як в будь-якому випадку це робота, це матеріал, це знання і тому подібне. Воно в будь-якому випадку коштує гроші, та й все. Так же точно, як і будь-який другий товар. Якщо комусь він не підходить, його просто-напросто не купують. А читати коментарі стосовно того, о, за що там такі гроші, або о, та то дешево, або то ой дорого, зовсім не намірен. Все, друзі, на цьому будемо завершити. Слава Україні!
Героям слава!